Росія вдарила по Харкову вдруге. Це Холодногірський район.
О десятій годині тридцять хвилин друга хвиля обстрілів міста Харків. На цей раз шість ударів Б П Л А «Герань-два». Всі влучання дуже щільні один до одного в Холодногірському районі. По удари по старому житловому фонду. Це доволі такий район, де старовинна житлова забудова, двох-, чотирьох-, п'ятиповерхові житлові будинки, дуже багато господарчих споруд. В декількох будинках відбулася пожежа після влучання. Достовірної інформації щодо того, що хтось загинув, немає, але, можливо, хтось ще може бути під завалами, або ж теоретично можуть, могли знаходитись люди в квартирах, де відбулася пожежа. Зараз лише закінчується локалізація цих пожеж і закінчується їх гасіння, і після огляду вже достовірно можна буде сказати, чи хтось знаходився там чи ні.
В этом строении никого не было. Здесь вот я сейчас фотографирую хозяину квартиры, чтобы послать, как, чтобы потушили пожар. Ну, стресс есть.
Тікали, ховалися.
Нет, но куда текать, если у меня вот четырехэтажное здание, вот я в другом здании, не, не во дворе здесь, понимаете?
Це житловий чи офісний?
Это жилое, у нас офисных нету, все жилое.
В момент прильоту ми були вдома, ми знаходилися, якщо хочете, можете зайти подивитися, ми були, та проходьте. Тільки світло ми вимкнули, тому світла в нас немає. Ой, Боже, це двір шарахнув. Вилетіло вікно на кухні, відвалилась люстра, ну це все, що стоїть, все посипалось, і стекла, в спальні теж, і потім, ну буквально це було дуже, ну один за одним, дуже гучно і дуже-дуже страшно. Потім другий взрив і третій. Все посипалося ж на горі і все повідпадало. Це дуже страшно було, ми налякані дуже. Вийшли на вулицю, побачили, що це у нас у дворі, будівля горить. Ну, ви самі бачите, що все посипалось, дахи, криші. Дуже страшно було.
Десь ховатися в цей момент тільки що.
Ховатись, ви розумієте, у нас є підвал з тієї сторони. Ми пішли, але після першого вибуху ми вже не змогли відкрити двері, бо, мабуть, щось або просіло, або щось відпало. І навіть туди ми там ховались перші дні війни. Зараз це нам вже б нам і не допомогло. Тому якщо б ми навіть тут в арки стояли, нас би снесло. Тому це сиділи тут, накрились ковдрою і молилися все, що ми могли робити, побільше ми не знали, що робити. Кожного дня ти не знаєш, як, ну, як жити, як прокидатися, як засинати. Ще й люди ходять на роботу, якось намагаються жити. Це дуже страшно все.